Кличко знімають з президентських виборів, бо він ніби іноземець. Тимошенко навіть не реєструють кандидатом, бо Конституційний суд вирішить: засудженим зась до вищої державної посади. Тягнибок рано чи пізно впаде на полі брудних інформаційних технологій. Тож 2015 року всі залишаться на своїх місцях. Малоймовірний сценарій. Але за його канонами вже почали працювати невидимі вояки.
До осені у Віталія Кличка все було добре. Рейтинг стабільний, ймовірні тушки не показують вушка. Та після першого ж натяку на президентську посаду йому пригадали, нібито 10 років не жив удома, як цього вимагає закон.
Він чітко заявив, і, по-моєму, це кожен може переконатися, що проживає він в державі з моменту утворення цієї держави, прописаний з 92-го року.
Позицію удару атакували за канонами інформаційної війни. Оприлюднили фото чотирьохповерхового особняка в Отмаршині, найпрестижнішому районі Гамбурга. Дім ніби належить Віталію Кличку, а значить, він має вид на постійне проживання у Німеччині.
Скандал погасили, дім не Віталія, а його брата Володимира, пояснили у прес-службі удару. Але експерти попереджають – все попереду. Наступна проба – парламентська свобода. На початку вересня Тягнибок із засобів масової інформації дізнався, що будує особняк під Києвом, та ще й посеред заповідника.
У цих лісах будується найбідніший, а може й найсекретніший український політик. До Тягнибока сюди?
Ні, от по дорозі далі.
Скажіть, будь ласка, ми правильно приїхали Тягнибока сюди? Тут будується Олег Тягнибок. А?
Вибір теми вдалий. Інтерес до будинків політиків запровадив власник Межигір'я, яке стало брендом політичної корупції, каже Олег Тягнибок. Тепер запустили технологію. Всі політики однакові. Кожному опозиціонеру по палацу.
Після руйнування міфів про нашу регіональність, про те, що ми нібито якісь там фашисти, чорти з рогами, антисеміти, ксенофоби і таке інше, що вони там видумували про нас. Після руйнування міфу про те, що ми є залежні від якихось олігархів, вони почали якби персонально висмикувати окремих лідерів «Свободи» або навіть рядових членів «Свободи» і малювати з них таких собі побутових монстрів.
Коли шукали хату Тягнибока, його колега по фракції Олег Гелевей був за кордоном на сесії парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва. Здивувався, що його майно переписали на лідера «Свободи».
Олег Гелевей, народний депутат України, до обрання у парламент успішний підприємець у юридичній та видавничій справі. Задекларований дохід за 2012 рік – 1 мільйон 360 тисяч гривень.
Ділянка, де Гелевей третій рік зводить житло, це 15 соток землі за 50 кілометрів від Києва, поза заповідною зоною.
Це є мій родинний маєток, який Будує вся моя рідня, тому що ми вирішили перебратися жити під Київ. І я надіюся, що як ми його тільки збудуємо, то я запрошу всіх вас на новосілля.
Та поголос про псевдохату Тягнибока вже пішов. Влада б'є по людській довірі, найбільшому капіталу свободи, переконаний лідер політсили.
Вони якраз і хочуть не тільки збити якийсь певний рейтинг свободи в українському суспільстві, але основне, що вони намагаються зробити – зруйнувати свободу зсередини. Вони хочуть кинути хробачок з невіри в партійне членство. Мовляв, а може дійсно?
Інформаційна війна проти свободівців точиться давно, але ярлик фашистів набив оскому, міркує Андрій Мохник. Настав час удару через україномовні мас-медіа з довірою у пересічних націоналістів. Кампанія скоординована, переконаний депутат.
Для українців, які прагнуть побудови української держави, для них авторитет газети «Сьогодні» чи газети, наприклад, «Комсомольська правда» є нульовий або навіть від'ємний. Що би не писали ті газети, це тільки утверджує їх в тому, що та політична сила, на яку, власне, ллють цей бруд, вона робить правильно. Це значить, ця сила дійсно є питомо українська. Ну, раз антиукраїнські видання проти неї виставляють. Складніша ситуація, коли газета, яка позиціонує себе як патріотичне видання, починає робити те саме. Читач розгублений. Отакі матеріали, вони в першу чергу породжують недовіру, вони породжують розчарування.
Свободівець Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради, прокинувся знаменитим після публікації у галицькій газеті «Експрес». Він справжній спонсор свободи та ще й підступний банкрут. Усе докупи.
Львівська газета «Експрес» – найбільша україномовна газета в державі. Тижневий тираж до 1 мільйона примірників. Має стабільного читача у Західній і Центральній Україні. Саме тут електоральне ядро опозиції та, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На парламентських виборах 2012-го у трьох галицьких областях «Свобода» отримала понад 30% голосів, у центрі більше 10%.
Депутат Гутник переконаний, матеріал замовний, мотив – помста від власника «Експресу».
Власник та редактор газети «Експрес» – підприємець Ігор Починок. Йому також належить найбільша у Львові мережа газетних кіосків «Інтерпрес».
Весною 2013 року Починок клопотався про встановлення додаткових мафів. Пішов до Гутника, голови комісії з питань архітектури та містобудування Львова.
Коли остаточно йому було в цьому відмовлено, він мені сказав, просто зателефонував і в телефонній розмові сказав: ну, тепер на мене не ображайся.
У Львові знають, сваритися з хазяїном «Експресу» небезпечно.
Це своєрідне медіакілерство. Він своєю силою ну, свого тиражу домінує над певним, скажімо, людьми і попросту залякує людей.
Але на шантаж депутати не піддалися. Кіоски Починка, як не крути, фактично індустрія продажу сигарет та їх реклами.
От у них є 85, наприклад, торгових точок по Львову. Да? Якщо взяти, що приблизно одна точка на тютюні, ну, з грубшого заробляє десь 5600 в місяць, відповідно на 85 точок та на 12 місяців це десь виходить в районі 6 мільйонів майже гривень.
Чим насправді торгують у кіосках, не секрет і для львів'ян, які хочуть купити газету.
Ви знаєте, зараз дуже тяжко придбати газету, бо тому що коли я підходжу купляти її, я в першу чергу бачу цигарки. І це, на мою думку, дуже неприємно.
То нічого не зробите, вже скільки раз воювали, що в пресі продають цигарки і не тільки цигарки там. Тут має тільки бути газета, преса має бути, журнали там.
Власне, ви самі курите?
Ну я сам курю, але цигарки можна купити в відповідних магазинах тютюнових.
Найгірше – легкий доступ до курива мають діти.
А от скажіть, будь ласка, от ви купили в цьому кіоску сигарети. А скільки вам є років?
14.
А вам? 15. І що, і давно ви палите?
Півроку вже.
А ви скільки?
Роки два.
Не намагаєтесь кинути палити, це ж шкідливо для здоров'я.
Намагаємося, але важко.
Зрозуміло. А ви як?
23 вересня Львівська міська рада подолала вето міського голови і заборонила торгувати цигарками в кіосках. Тепер тільки у магазинах.
Експрес вийшов з новою партією матеріалів. Свобода знову зганьбилася. Новий поворот тютюнового скандалу. У Львові ажіотаж біля сигаретних кіосків.
Сам Ігор Починок інтерв'ю не дає. Таке в нього правило.
Я такий самий журналіст, як і ви, і давати коментарі – це не моя професія. Моя професія – писати. Якщо ви хочете дізнатися позицію щодо там тих звинувачень, які винесла «Свобода», на нашому сайті є матеріал, як Тягнибок та Фаріон маніпулюють фактами. Там є документи, де все чітко видно, що звинувачення «Свободи», в принципі, мають жодного сенсу.
Але сигаретний бізнес – це конвеєр, скаржаться львів'яни. Спочатку фурами привозять сюди, на склад у житловому будинку. Тут завжди шум та антисанітарія.
І от вони, якщо можу показати, от вони сюди такий прохід забитий. От тут є віконечко, можна назвати вуликом, можна назвати, я перепрошую, клоакою. Значить, сюди, до цього віконечка протягом ночі, от цим проходом під'їжджають вантажівки, розвантажуються, а перед тим, як постукати віконечко, от вони тут справляють нужду. Ну, на доступній мові ми їм написали, що бажано цього не робити, але бачите, мокро.
Володимир Ярема мешкає у будинку, де офіс та склад Інтерпресу. Писав скарги у міську раду, але навіть міський голова розводить руками. Колись Андрій Садовий і сам тут жив.
Він прямо сказав при своїх помічниках, каже: Володя, вибач, ти ж знаєш, що «Експрес» – це є медіа, холдинг головний на Україні, вони мене з'їдять. Я кажу: Андрій, ну вибач, ти ж мер, ти ж тільки що, можеш з бабцями воювати, які там молоко продають на тротуарах. Посміхнувся, і все на цьому закінчилося.
У 1998-2002 роках Ігор Починок входив до фракції у Львівській міській раді, яку очолював майбутній міський голова Андрій Садовий.
У самому Інтерпресі не бачать проблем, посилаються на совєтські часи.
Продаж обмеженого асортименту сигарет в газетних кіосках є звичайною практикою. І в радянські часи газетні кіоски продавали «Орбіту» та «Космос» із прес-релізу «Інтерпресу».
Невже вся інформаційна війна справді через сигаретні кіоски? Їх власник телефоном попереджає: начувайтеся.
Ми дискутувати не будемо, ми просто продовжимо свою роботу, і найближчим часом буде набагато цікавіші матеріали, ніж навіть той, що вийшов минулого тижня. От в цьому я вас можу запевнити.
Одного вересневого ранку, коли Львів поспішав на книжковий форум, «Експрес» розбирали як гарячі пиріжки. Люди були спантеличені, там ціла колекція гріхів фронтменів «Свободи».
Стаття у газеті «Експрес» від 13 вересня 2013 року мала назву «Гроші Тягнибока 3. Хазяїн партії «Свобода». Автор анонімний, тобто відділ розслідувань редакції.
Головна теза: Всеукраїнське об'єднання «Свобода» фінансують кримінальні авторитети. Жодних документів, жодних коментарів звинувачених політиків.
Якщо партії щось не подобається, вона має право звернутися до суду і в суді довести, що газета помилилась.
Ось він, справжній хазяїн свободи за версією «Експресу», народний депутат Ігор Кривецький. А Тягнибок так собі маріонетка. Три шпальти звинувачень, наклепів та перекручень. І ні слова самому Кривецькому, обурюється той.
До мене за коментарем ніхто не звертався. Я думаю, що причина в тому, що який коментар вони хотіли отримати. Там нема жодного факту, і журналісти розуміють, що це заказна стаття.
Оксана Романюк готує звіти для авторитетної міжнародної організації «Репортери без кордонів». Переконує, редактор «Експресу» порушив журналістські стандарти.
Якщо ти береш у когось інтерв'ю, тим більше, якщо ти подаєш таку викривальну інформацію, обов'язково потрібно подавати точку зору цієї сторони. Інакше просто це виглядає як замовний матеріал. З іншого боку, дійсно дуже багато скандалів було пов'язано з цією газетою.
Львівські журналісти хвилюються. Така політика дискредитує не лише видання, але й цілий журналістський цех.
У березні 2013 року 54 львівських репортери звернулися до Національної спілки журналістів з проханням виключити Ігоря Починка з цієї організації. Врешті так і сталося.
Видає бажане за дійсне, не використовує перевірені факти і аргументи. Використовує в матеріалах не тільки інформаційні якісь підходи, а і чисто образливі речі, де принижує просто людей, різними епітетами, різними недобрими словами.
У Мохнатому нам ніхто не вірив, коли ми казали, що Кривецький став народним депутатом. Не дуріть, ми знаємо, де він працює, хитро усміхалися наші співрозмовники. А де він працює, за вашою інформацією, питали ми. В рекеті, майже пошепки відповідали нам. Газета «Експрес», 16 вересня 2013 року.
Мохнате – рідне село депутата Кривецького. Тут живе 150 людей. За версією газетярів, вони майже рік часу не знали, що їхній земляк – народний депутат. Треба було, щоб експресівці приїхали, сміється мати Ігоря.
Хто розказував правду, вони ну, хвалили його, вони казали, що ми з вами не маємо що говорити. Отако. Бо так і було, там так розказував.
Я особисто його знаю вже 20 років, ми прожили з ним від дитинства. Такого ми не чули. То, що люди можуть говорити, вони говорять, як хочуть.
Бандити – народ без освіти. За версією газетярів, Кривецький саме такий. Той сміється. Ще 1995 року закінчив стаціонар хіміко-технологічного факультету Львівської політехніки. Тепер має й вищу економічну.
Я не єдина фігура, по якій вдарили, вони б'ють по всіх фігурах, але краще вдарити по тих людях, які невідомі загалу. Ну, я не настільки відомий, як Фаріон. Тому, звичайно, поки розберуться, хто Кривецький, чим він займається, можна очернити і створити думку. Це удар по Тягнибоку.
Та полювати на скальп Тягнибока у Львові навіть через боротьбу з тютюновими кіосками якось самовбивче. Львів'яни згадують, «Свобода» навіть була підтримала «Експрес», коли безпричинно тиснула податкова. Та раптом все затихло.
Перед виходом чергової казочки власник газети за дивним збігом обставин виграє чергові суди з податковою адміністрацією, тобто зникаються будь-які тиски і так далі.
Високої думки про Львівський «Експрес» тепер і у владному Києві. Зніміть капелюха, це улюблена газета самого Чечетова.
Это была бомба, да. Она скрыла всю грязь, которая есть в «Свободе», да. И когда она все скрыла, я снимаю шляпу перед главным редактором. И надо, я посоветовал всем партийным газетам взять пример с «Экспресса».
Приклад беруть і в популярних соціальних мережах, свідчать відомі блогери. Вже зараз рекрутують так званих тролів. Платформа для них – Однокласники, ВКонтакте, Фейсбук. Бо ж виборець опозиції – молодь та середній клас.
Відомий блогер з Кривого Рогу Андрій Кондратів має понад 2,5 тисячі читачів у соціальній мережі Facebook. Отримав комерційну пропозицію тролити свободу. Листування з агентами антисвободівської кампанії оприлюднив. Посты будут против Швободы и за таможенный союз, поэтому приветствуются комментарии типа «Отакі пішли націоналісти, народ бідує, а они машины купляют и дорогие дома будуют».
Багато людей писало нормально за свободу, а потім вже кілька місяців як пишуть різний бруд про свободу. І цей бруд, він в основному йде одного плану. Перше, це про машину Тягнибока, про дачу Тягнибока і про забудови. І ці от матеріали, вони тиражуються різними профілями.
Львів – ідейний бастіон для націоналістів. Якщо хочете, для усієї Центральної Європи. Взяти його важко. Хіба що хтось із місцевих не відкриє браму, чи то для донецьких, чи для кремлівських. Такі драматичні фокуси вже були в нашій історії. Декому приходить на згадку прилуцький полковник Ніс, який 1709 року фактично здав росіянам нашу столицю – Батурин.
Полтавську битву не виграв Петро І, а Полтавську битву виграв полковник Ніс. Це дуже гарна аналогія, але мені здається, що вона в тих умовах не спрацює, тому що надто брудна кампанія, надто примітивно і тупо це зроблено, надто рубано і надто безпомічно.
Це таке перебрання в бандерівську форму НКВДських загонів. Тобто, насправді, приходять і кажуть, ми свої, говорять своєю мовою, але при цьому роблять абсолютно несусвітні речі.
За версією газети «Експрес» існує дві свободи – погана і хороша. До першої належить Тягнибок, Мірошниченко, Кривецький, Гутник. До другої – Фаріон, Михальчишин, Іллєнко, Кошулинський.
Хороший Кошулинський – це віце-спікер Верховної Ради. Закликає не марнувати час на інформаційні війни.
За цими кроками якісно слідкують і їм якісно допомагають для того, щоб Свобода мала величезну кількість проблем в лапках, створених на Західній Україні, щоб вона не могла поширювати свої ідеї, свою енергію, свої думки на схід України. От маєте резервацію, там і будьте в тій резервації.
Чомусь на з'їздах, які відбуваються в «Свободі», завжди питання вирішується одностайно. Практично. І погана нібито свобода, і хороша свобода ухвалюють спільні рішення.
Дослідники визвольного руху попереджають, лобові інформаційні атаки, хоч проти УПА, хоч проти «Свободи», ніколи не працювали. Тоді совєтська агітаційна машина вдавалася до різних хитрощів, наприклад, україномовного кіна. Що вигадають теперішні фахівці, експерти не відають.
Але саме там окублився так званий курінь УПА. Курінь? Так. Ти бач.
І скільки ж їх у тому курені? Не знаю, не лічив. У них своя арифметика. Але це банда, розбита, напівозброєна, але банда, і треба бути обережним.
Такі як «Високий перевал», в яких знову-таки зображаються повстанці в таких двох іпостасях, або такі дуже обмежені і сільські хлопці, які не розуміють, що їх використовують, або абсолютно безпринципні їхні командири, які не цікавить нічого, крім якоїсь власної наживи.
Вони розуміють, їм не вдасться переграти проукраїнські сили в Україні, але їх треба деморалізувати, їх треба демобілізувати, їх треба зробити пасивними, і тоді та невелика частина руського міра зможе отримати перемогу.